Ти де?
Так, всім привіт, всіх вітаю, давно щось не знімав. Але от добрався до кроликів.
Угу.
Веронічка, сусідка, допомагає.
Угу, тут куда?
Та? Та, там кролики є, зараз ми туди підемо, Веронічка. Та що, ця собі чилить під калиною, справжня українка.
Угу. Йдемо потім.
Коротше, що там? Кури картоплю їдять, всяке таке.
Коків.
Та вона теж там собі нарила, все їсть. Зараз покажу їй дітлахів дуже класних.
Ого, тут каву каті.
Ого. Угу, так.
От хаті.
Кролики у нас всюди. Так. От, тут такі красавчики.
Коків, коків,
Постій тут, Веронічка. Так. Так. Сіно мають. Зараз ще їм дам люцерки свіжої, привезли вони якраз з городу.
коків, коків,
Останній укос люцерки, що ти радість для кроликів неймовірна. Хоча вони в мене і так плюс-мінус завжди їдять. Як то кажуть, кулак зерна, кулак закривай, Веронічка, добре.
коків. От хати.
Кулак зерна їдять, кулак сіна їдять.
Коків. Так.
Полік і старий знайшов, стьок зробив.
Угу.
Там стьок, оце всі баранчики цієї чорної красуньки. Ну, коротше, кроликів є, народ.
Ого.
Трохи гарних, цікавих.
Угу.
Угу.
Каво.
Угу.
Коти, коти.
Тобі цікаво.
Ника. О, кокоте мене.
Так. Курка там є, так. Так. Самець такий от є. Чудовий. От, підсадив кролицю для Юри.
Ага.
Так.
Так.
Все, вона вже тут тиждень сама, все отлично. Так?
Так.
Так. Помахай ручку, кажи привіт.
І.
Привіт, сусідка наша Веронічка, все допомагає. Молодець, гарна дівчинка. Ходи. Кролики цікаві всім, так?
Угу. Кокаці.
Угу.
Кок.
Кролики цікаві всім. Тут закриваєш?
Угу. Так.
Закривай. Та тут торчить собі, як завжди, собі там якісь підрили канали свої сховки, але насолоджується кролиця і дощ не дощ, все отлично. Я парувати вже і не хочу, хочу, щоб вона собі набрала свої ваги. Ну, мені більше заходять панончики мої, звичайні, любимі.
Я тут.
От.
Ходи додому, мама кличе.
І тому так, тут заходимо до наших кроликів. Ну, що я кажу, люцерки свіженької підібрав. Вони всі чекають, всі цей. О, поприбирав народ. Я так тішуся, коли не знав, які то є різні дезінфектори класні. Користуюсь от йодокліном. І прям огонь, все мені підходить. Для курника ще підкупив один. То вже буду ним користуватись, то вже вам покажу, якщо там комусь буде цікаво. Що тут. Але так, то все вообще отлично.
Каво.
Цікаво. Сусідка Веронічка повернись, каже, привіт. Привіт. От, вона теж кроликів полюбила і ходить, мені все допомагає. Ну таке. Та гарна дівчинка, молодець. Бачиш, де є кролики, там цікаво, там діти крутяться. Зараз ми їм дамо трохи їсти свіженької люцерки і на них подивимося. Та що, самців є, самок є, самі бачите. Слава Богу, все окей. О, тут ще пацани прийшли.
Не Коки.
Банда. О, два друзі.
Коки.
Прийшли по сестру.
Вероніка, ходи додому. Ні. Ходи.
Угу.
Ні. Ходи. Ходи.
Тут ще у нас є такі гарненькі молоднячок, так само порозділяв по 5. От. Так, улюблена люцерка, <clears throat> свіжа люцерка, буквально останній укос. Цей останній укос ми якраз зібрали потрохи, ще завтра зберемо. Ну, я не знаю, чи щось буває для кроликів краще, ніж вони. Така от сировата люцерочка. Ну, коротше, панончиків є. Народ, є дві кролиці гарних. Є така молода, є така молода. Маю чим крити, але не крию, бо не заказують. А тут я, коротше, не маю де тримати. Всі клітки повні, як бачите. Та й слава Богу. Як завжди. Водичка є, люцерка є, кролики є. До речі, завтра неділя, я завтра буду біля автобазару, то завтра я постараюся вам зазняти відосик, показати якусь тему, що там на автобазарі робиться. Псів, котів, все познімаю. А що мені? <laughs> Так. Так що так скажу, улюблена їжа кроликів — це люцерка. Зараз покажу, з яким ми її привезли. Останній укос люцерки, третій. Коротше, прицеп подовжили, трохи переробили. Зовсім рама друга, ресора. Окрема історія, але тесть в мене молодець, скажімо так. Став трохи довший. Для цієї машини вже затяжкий, але є інші машини, щоб його тягати. Ну, коротше, кусочок ми зібрали, а решта ще доберемо. Прицепчик, що вам покажу. Був коротенький, зробили довший. Рама друга, все новеньке, все файненьке. Так, зараз йдемо якраз тої люцерки, що досиплю тим своїм любимчиком. А, зі цвітом, така класна. Просто чудово. Зараз. От, власне, те, що я вам показував, то от вона така класна. Ще з квіточками, з тим всім. І вони просто всі насолоджуються, собі їдять. Ну, в общем, по двоє вони в мене сидять. Клітки 90 на 40 на 30 висоти. Там трохи більше, там часом самці сидять, паруються, часом молодняк. Зараз там наразі 10 молодняка. От. Звичайно, сіно це дуже класно, але ще дуже класно, коли є корм. За корм особливо велике дякую своєму товаришу передаю, беру корм свого товариша. Корм чудовий, кролики його їдять з великим задоволенням. Зараз покажу.
Так, не можу не згадати про суперкорм. Чудовий корм. Старається товариш, робить домашнього виробництва. Смачний, кролики лопашать. Склад корму тут є. Макуха, ячмінь, висівка, кукурудза, премікс, коксидіостатік. Є телефон Олега. Так що, кому цікаво, народ, корм бомбезний. Так що, народ, кому цікаво, то звертайтесь. Хлопець старається, передає, робить вдома від душі, все гарно, все пахне. Отак. Такий корм. Своїх кролів постійно ним годую. Ну як, я ще й зерно мішаю там. Деколи нанизу зерно, зверху корм, деколи трохи помішаю. Хто як, ну народ. Якщо б я його робив, звичайно, я би та як Олег годував тільки ним. Але корм чудовий, рекомендую. Так що, якщо що, то дзвоніть, звертайтесь. Ну, в общем, таким кормом я годую своїх кроликів. Ну, якби не самим кормом. От там ячмінь там є. Зерно, корму трохи помішано. Ну, зараз ще і свіженька чудова люцерка. Всі довольні, всі щасливі. Головне, знаєте, щоб було чисто. От, ну от, у мене там сітки, це я завжди показую. Там сітки, там падає, не смердить, підсипав, йодоклінчик працює. Всім рекомендую. Колись я навіть не знав, що таке буває, а насправді все класно. Чисто, сухо. По стінах може трохи печалька, але нічого. Корм їдять, надіюсь. Та ясно, вони просто ситі. Що там говорити? Ситі, хороші кролики. Панон, як на мене, тільки панон. Можна для душі різні тримати, але ти скільки маєш часу, стільки маєш кліток. Так кролики є, слава Богу. Якщо комусь треба, то дзвоніть, пишіть. Щось будемо говорити, щось будемо міняємо на зерно, на щось, на всяке. На сир. <laughs> Іванові передаю в Дубно привіт. Та-та-та, любе. Так що добре. Всім гарних кроликів, всім до зустрічі. Люцерка в нас є, то в нас є. Корм в нас є, все в нас є. Що робить? Що робить? Ну що ти там? Опа. Кури вийшли на шухер. І крилиця тут собі сидить, чилить. Так що такі справи. Закриваємо наших кроликів.
Гарно чисто біля них, як бачите. Повні клітки та й добре. Тому всім до зустрічі, всім до завтра. Завтра їду здавати шкурки, завтра вам щось скажу, що як. Так, хотів ще показати, от я пачки з Pringles можна брати, пачки, банки півлітрові. Зробив дирочки і прям посипаєш, і дуже все гарно дезінфекторами сипеться, все, все чудово, все чисто. Так що будемо завершувати, тим більше мене вже там чекають три таких красуні, ого-го. Так що кролики кроликами, все добре, кролики живі, кролики чудові, тьфу-тьфу-тьфу. От. Трохи кліток на дворі. Таке собі в дроварні, можна сказати. Трохи кліток на всередині, але всі їдять, всі щасливі. Так що, друзі, кролики кроликами. Всім бажаю, щоб хто займається, кому цікаво, то пишіть, дзвоніть, щось порішаємо. А так, біжу до своїх принцес. Зараз вам легенько покажу. Все, всім до зустрічі, пока. Кролики кроликами, хай всі будуть кролики, але коли тебе чекають такі красуні, то наця скриють ті всі кролики. З'їж їх.
Тож ми своїх не їмо. А ми ще можемо стукати, а ну дзвон, дзвон, дзвон.
Стукайтесь. Стукайтесь давайте.
Які дзвоники.
Опача. О.